Всім привіт! Рада бачити вас знову на моєму каналі Parf~Ira. Мене попросили показати, як я роблю закріпки при вишиванні на рівномірній тканині. Буду показувати на рівномірці 32-го каунта. Я покажу свої улюблені закріпки. Найпростіша і найнадійніша закріпка на початку вишивки – це спосіб петелькою. Складаємо нитку вдвоє, так щоб з однієї сторони було дві ниточки, а з іншої петелька. Вдягаємо нитку в голку. Я використовую нитковдягач та голку гобеленову номер 26 торгової марки DMC. Рівномірка 32 каунта – це рівнозначно як Аїда 16-го. До речі, це мій найулюбленіший розмір для вишивки картин. Отже, входимо голкою в умовний нижній лівий кут хрестика і виходимо у верхньому правому, по діагоналі через одну дірочку. І підтягнувши нитку, входимо в петлю. Ось так. Далі повертаємося туди, звідки вийшла голка. Та, підтягнувши нитку, переносимо петлю на зворотній бік. Виводимо голку в нижньому правому та закриваємо хрестик. Щоб зробити кінцеву закріпку, виводимо голку в нижньому лівому кутку і входимо голкою в центр хрестика наскрізь першого стібка. Далі виводимо голку збоку і відрізаємо ниточку. При потребі можна голкою пройтися зверху вниз, щоб перенести кінчик нитки на зворотню сторону. Подивіться, наскільки надійні закріпки. Скажу більше, тут навіть при бажанні розпустити його, то треба помучитися. Можна робити закріпку і мікропетелькою. Цього разу ми входимо у верхній правий кут і виходимо в центрі хрестика. Входимо в петлю і повертаємося назад в центр. Далі виходимо в нижньому лівому кутку і входимо знову в центр хрестика. У нас вийшов стібок з двох частин. І тепер закриваємо хрестик повністю. Як бачите, взагалі непомітно, що перший стібок не суцільний. Кінцева закріпка, як і минулого разу, під верхній стібок в центр. Виводимо голку і відрізаємо нитку.
Якщо ж у нас бленд або відрізана нитка з минулого разу, то будемо робити закріпку мікростібком. Входимо голкою у верхній правий кут і виводимо в центрі. Підтягуємо нитку так, щоб хвостик був майже непомітним. І входимо голкою прямо у той хвостик, але не затягуємо сильно, щоб не висмикнулася нитка. Потім виводимо голку в нижньому лівому. І тепер можна затягнути сильніше. Закріпка надійна. Бачите? Далі входимо в центр хрестика і все! Можна вишивати наступні стібки. Кінцева закріпка знову моя улюблена. При вишиванні я не припіднімаю верхній стібок. Це я роблю на відео, щоб вам було зрозуміліше. Знову виводжу поруч і відрізаю нитку. Дехто полюбляє робити мікростібок наступним чином. Все аналогічно попередньому, але цього разу вже робимо повноцінний стібок поверх мікростібка. І закриваємо хрестик. Закінчення те ж саме. Ось так, прямо в центр. Виходимо поруч і відрізаємо нитку. На той випадок, коли вишивати потрібно не хрестиком, а лише напівхрестиками, то кінцева закріпка трішки видозмінена. Перший стібок робимо повністю так само, як і при попередньому разі. Вишиваємо умовні напівхрестики. Робимо кінцеву закріпку наступним чином. Зробивши останній стібок, виводимо голку в нижньому лівому кутку та входимо голкою в центр під стібком. Виводимо в верхньому правому і відрізаємо нитку. Можете спробувати розплутати стібок. Це буде досить тяжко. Коли я вишивала янгола зцілення, то лице янгола вишивала малесенькими хрестиками, а на такому розмірі каунта це потрібно вишивати в одну нитку.
І тут я роблю все аналогічно. Тільки тепер потрібно розщепити нитку основи, щоб зробити закріпку. Ось бачите? І далі все так само. Робимо перший стібок і перевіряємо надійність закріпки. Все ідеально. Вишивши умовні хрестики, виводимо голку знизу наступного хрестика по центру, розщепивши нитки основи, і вводимо в центр хрестика. Виходимо поруч і відрізаємо нитку. Давайте ще раз, тільки я ще дещо ближче зроблю камеру. Робимо мікростібок і вишиваємо хрестики. Які ж вони малесенькі. Виводимо голку знизу по центру сусіднього хрестика і входимо в центр під стібком. Це не завжди виходить з першого разу, але повірте, це дуже надійна закріпка. Пральній машинці не вдалося розпустити ще жодного хрестика. Якщо вам сподобалось дане відео, то поставте вподобайку. Також не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео. Воно, до речі, буде про закріпки на конгрес страміні. Також ви можете подякувати мені за відео донатом на мікрофон для розвитку мого YouTube каналу Parf~Ira. Посилання на банку я залишу в описі. Бажаю всього вам найкращого та до наступних зустрічей у відео.